За що? Це питання турбує батьків, у родині яких народжується дитина-інвалід. З часом 95% таких сімей, не витримуючи складнощів, розлучаються. Херсонська родина Довгань не з таких. 20 років тому у них народився хлопчик, який через пологову травму став інвалідом. Горе привело батька до Бога. Колишній військовий заради сина стає священником. Аби хлопець міг причащатись, створює церкву у власній квартирі на 11-му поверсі. Нині у храмі більше 30 прихожан, переважно батьки, в яких діти-інваліди. Про цілющу віру та фанатичну батьківську любов наш наступний сюжет.
Майже 10 років, як він, отець Микола, а до цього колишній військовий. Народження другого сина поділило його життя на до і після. Сергійко через пологову травму став інвалідом. Усі роки подружжя чергує біля прикутого до ліжка сина цілодобово. На ліки пішли усі кошти, продали три машини і сімейний бізнес.
У меня было раньше три машины, у меня были деньги. Но я оставил все ради лечения ребенка. Кредиты, все продавалось, нету ремонта здесь. Ну ничего, это у нас в семье не главное. Я бывший военный. И никогда я свою жизнь не думал связывать с Богом. И поверил я в Бога в 35 лет, когда произошло горе.
6 років чоловік запитував у Бога, за що його син так страждає. Знайшов відповідь для себе і став священником. Микола помітив, розповідаючи про Бога, у Сергія підіймався настрій. Тоді у нього виникла ідея збудувати церкву для таких особливих людей.
Мы друг друга понимаем. Я могу здесь служить, а ребенок может начать психовать. Я не обращаю внимания, потому что я знаю, это моя боль. Я ее прожил. Я не скажу никому: уберите ребенка. Я буду вести службу. Понимаете? То есть вот это, ну вот это, наверное, Бог есть любовь по-настоящему.
Через бюрократичні перепони Микола з дружиною вирішують створити церкву вдома. І дарма, що це 11-й поверх. Нині сюди приходять такі ж, як вони, батьки з такими ж особливими дітьми.
Мы начали с Антоном приходить в церковь около 3 лет назад. Антону здесь нравится. Он радуется, и практически каждое воскресенье он сюда приходит, хочет приходить.
Говорячи про своїх дітей, у батьків відразу з'являються сльози на очах. Вони радіють, що знайшли свого настоятеля, який розуміє їх біль.
Для нас дети инвалиды. Нам больше некуда ходить. Нас больше никто нигде не понимает. Всегда тыкают пальцем, выгоняют с храма. Поэтому нам тут только и нужно ходить. Мы больше никуда не можем.
Я с отцом Николаем познакомилась, когда лежала в роддоме на сохранении. Отец Николай ходил к каждому человеку, который нуждается в его помощи, предлагал ее, молился. И лично я верю, что только благодаря ему у меня все хорошо. Сложилось с ребеночком.
Отець Микола щодня прокидається о 5 ранку і готує фірмову кашу. Сам пече просвірки і пригощає прихожан. У горі і радості вони завжди разом. Це вже справжня велика родина. На свята тут до півсотні людей.
А вот такие семьи с такими детками, Им надо памятник поставить при жизни, потому что они не бросили своих детей, они тянут. Вот для них это смысл жизни, и они поддерживают друг друга.
Нині подружжя мріє збудувати храм і при ньому тимчасовий притулок для особливих дітей. На заваді стає бюрократизм. Вже 4 роки бідкаються і пишуть куди тільки можна. Нині сподіваються на нову владу.
Я надеюсь на нашу сейчас власть, что все-таки мы где-то сможем получить землю. Да, я понимаю, что это строить очень долго, это финансы, это все. Ну, мир не без добрых людей.
Мы Господа молим, может быть, будет такой в жизни человек, который захочет изменить тоже свою жизнь и посвятить Господу, построить такой храм ради детей. И эта память осталась бы всю жизнь.
Вже при храмі подружжя хоче всиновити багато дітей, а поки ж впевнено крокують до мрії, бо знають, світ не без добрих людей. З ними Бог і їх Сергійко, заради якого все і відбувається.